Окупована частина Запорізької області стала найпроблемнішим регіоном для Кремля. Там це зрозуміли вже після першого дня дострокового голосування у рамках псевдовиборів. Не останню роль у цьому зіграли внутрішні розбірки у призначеній Москвою окупаційній владі. Як повідомив російський телеграм-канал В Ч К О Г П У, організувати та провести підготовку регіону до псевдовиборів було доручено Сергію Толмачову. Нині він обіймає так звану посаду, яку навіть вимовляти довго та складно – заступника голови Запорізької В Д А з соціальних комунікацій та суспільної діяльності. Наприкінці грудня минулого року Сергія Толмачова було непублічно звільнено з посади першого заступника губернатора Запорізької області після отримання двох доган поспіль від так званого губернатора Балицького. Як останній шанс Толмачову було доручено підготувати усе для виборів Путіна у регіоні. Проте Толмачов провалив завдання, пише В Ч К О Г П У. При цьому Толмачов продовжує проводити більшість часу не на робочому місці, а в Севастополі, де шукає підтримки у так званого губернатора Развожаєва. Призначений Кремлем посадовець не приховує, що прагне якнайшвидше залишити Запорізьку область через те, що його кураторам з адміністрації президента Р Ф так і не вдалося вирішити конфлікт, який виник між ним і Балицьким. Від внутрішніх розбірок окупантів повертаємось до теми псевдовиборів, адже триста п'ятдесят тисяч українців, які залишаються на окупованій території Запоріжжя, відчувають на собі неймовірний пресинг на тлі агіткампанії росіян, говорить міський голова Енергодару Дмитро Орлов.
Агітація йде повним ходом, тобто є і формуються певні комісії виборчі, і формується певне дистанційне, так скажемо, голосування, як вони там його анонсують. Тобто люди будуть, ну, окупанти з озброєними, з озброєнням будуть ходити по квартирах і будуть вмовляти зробити вибір дистанційно тим, хто не може дійти до дільниць так званих. Є також система так, так, так званого дистанційного голосування, тобто люди, які перебувають не за місцем реєстрації, вони можуть віддати свій голос по тому місцю, де вони перебувають або у відрядженні, або ще десь.
Тим часом так званий глава регіону Балицький повідомляє, що почали роботу виборчі комісії з урнами для голосування, розташовані у віддалених населених пунктах та в прифронтових містах. Тож віддати свої голоси за Путіна зможуть солдати, мабуть, навіть не відходячи від лінії зіткнення. До речі, Путін тепер зможе, так би мовити, офіційно, звісно ж, це лише для диктаторської країни, мобілізувати українських чоловіків на тимчасово окупованих територіях. Адже тепер на мапі Р Ф вони належать до Південного військового округу Росії. Апетити Путіна чималі, тут не тільки Крим разом з Севастополем, а й Луганська, Донецька, Херсонська та Запорізька області. Раніше глава Міноборони Р Ф Шойгу заявив, що розглядає питання залучення військових на тимчасово окупованих територіях України до виборів президента Р Ф.
Особлива увага приділяється забезпеченню голосування особового складу у зоні так званої С В О. Звісно ж, усе це робиться для того, щоб збільшити явку, повідомляють у центрі нацспротиву. Адже на тимчасово окупованих територіях місцеві проігнорували так званий референдум у дві тисячі двадцять другому році та вибори гауляйтерів у дві тисячі двадцять третьому. Відтак особливу увагу імітації явки Кремль приділяє тепер саме тут. До речі, результати нелегітимних виборів вже оголосили, хоча, по суті, вони ще й не починалися, говорить голова Запорізької О Д А Іван Федоров.
На цьому тижні ворог розпочав черговий театр виборів, які втретє вони начебто проводять на тимчасово окупованих територіях. І вже оголосили про результати, хоча вибори ще не розпочалися. Говорять про те, що начебто дев'яносто чотири відсотки проголосує за терориста Путіна. Немає значення, скільки малювати. У людей точно ніхто нічого питати не буде.
Агітаторів завезли і в окупований Маріуполь. Правда, не для всіх це закінчилося добре. Шістьох організаторів майбутніх так званих виборів на смерть отруїли, повідомляє Маріуполь Спротив. Як пише російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка» з посиланням на джерела в поліції так званої Д Н Р, загиблими виявилося двоє місцевих активістів партії «Єдина Росія» і четверо гостей з Москви. В основному політичні діячі, серед них були і співробітники Ц В К. А так у Маріуполі реагують деякі мешканці на рекламу путінської партії. І саме такий вигляд пожмаканого паперу мають вибори Путіна на тимчасово окупованих територіях як для України, так і для світу. Ці вибори не мають жодної юридичної сили, втім, такі важливі для кремлівського диктатора. І у цьому фарсі під назвою «Народне волевиявлення» заручниками стали українці на окупованих територіях. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб знати першим усі найголовніші новини про війну.